Друзі, всім доброго дня. Давно не виходив до вас на зв'язок. Ну, але на то були певні причини. Причини з отим світлом. Погода така, бачите, не вельми цікава. Але зима, подивіться, вулики, так як в тому кіні "Вечори на хуторі близ Диканьки". І зима від нас не відступає. Сьогодні неділя. Так, друзі, вийшов на дорогу. Зараз вам покажу. А тут, подивіться, снігу валом. Хтось нам отуда начебто трошки прочистив, а отуда на низ, там такі кучугури, зараз вам покажу. Ось, дивіться, як закурило оцю дискову. Вже її практично не видно. Тут дивіться, які кучугури в нас. Ну, а тут отак позализувало з поля. І тут вже не проїдеш. Подивіться, що тут у нас робиться. Ото за вчорашній день. От дивіться, які в нас тут позакручувало фоси. І от зараз я, шановні глядачі, так вирішив при неділі, завтра може буде якась друга робота. А сьогодні при неділі, отут на низ треба зробити собі і сусідові. Вон стоїть, привіт, так помахайте руками, Любомир Ярославович. Треба зробити дорогу. До речі, оцей сусід також є власником скаута. І вже другий рік, там щось тисячу, скільки, Любомир, 1500 мотогодин чи скільки? 1300 мотогодин. Я обіцяв вам зробити на нього колись огляд. Так от, якщо Любомир дозволить, так ми зробимо. Зробимо і покажемо, який скаут, який працює кожен день від ранку до вечора. Чоловік з нього практично не виходить. І працює, і нічого йому не є. Так ось, шановні глядачі, трактор стоїть тут на подвір'ї. Дивіться, який зі снігом весь. Ой, і зараз буду з підвалу витягувати акумулятор, ставити на нього, тому що акумулятор стоїть у мене в теплі. І будемо заводити оцього трактора.
Олександр Андрійович Максимчук, тобто власник YouTube каналу Оптиміст, написав мені: Дмитро, зробіть огляд на оцю лопату. Так от, я навіть не знаю, мені встидно на неї робити огляд, тому що то вже така лопата, вона вже переварена 152 рази. Нічого тут такого доброго на ній нема. Зроблена, як колись він навіть казав, із гамна і палок, вибачте. Але роботу вона свою робить. Ширина її 1,80 м. І сніг нам відгортає. Робив я її, друзі, дуже швидко, тому що треба було зробити нам дорогу, понавозили щебня, а грейдера як такого не було. І вона була зроблена практично за 2 години. Оця лопата. Вона так в снігу, я її не хочу її відгортати. Так що тут нічого феєричного в тій лопаті нема. Під'єднується вона от на таких пальцях. Бачите, от. Зроблено два вуха, ті вуха вон вже вигинало разів 10. Там так само. Ну і тут от на центральний вінт. Знизу угольник, там полка, по-моєму, 70-та. І зверху такий самий, отут він замерз угольник. Та й отака лопата, нічого тут феєричного нема. Значить, що робимо? Йду я в підвал по акумулятор, ставимо і будемо заводити. Тут треба ставити акумулятор. О, щось ті не тримають добре гідравлічні опори. Так. Ой. Так, акумулятор знімаю. Мені здається, що в теплі йому там буде набагато краще. Трактор не заводився вже днів, ну, напевно, 5.
Тут і ключ же в мене от лежить. До речі, оцей ключ таке з зіпа.
На вулиці 6 градусів морозу.
Воно ще й вітер такий якийсь, такий вроді не сильний, але такий мерзопакосний. Так, клеми тут мінусова. Так, тут плюсова. Так, ще коби б завівся, а то я так на камеру показую. А тут бац, і не завівся скаут, і хейтери. О, Дмитро, бачите, яке гамно ви купили. Так, масу включаю. І що, йду заводити. Ще, як бачите, от ніхто в нього не залазив сьогодні. Сніжку, дивіться, як понаскладувало. На фільтру вон як. Так. Пробуємо. Так, трошки свічку накала. Потримаю. Секунд 10. І запускаємо. Трошки добавлю оборотів і хай хвилин 5 поробить. Так, йду я відкрию наші ворота, щоб виїхати. Трактор гріється поки. Тут Леся мені трошки відкинула. Бачите, від воріт. Такому розгільдяю. Так, отак в мене закручені.
Ворота. Так, відкрию. Ще може раз отут вигорну. Вже воно все туго відкривається, позамерзало. Ну і тут на низ пробитися нам потрібно. Так, зараз підніму ще оцю лопату. Дивіться, друзі, як тут зручно. Так раз, нажав. І бачите, все воно от піднялося. Не треба залазити в кабіну. От вам і лопата. Ще раз кажу, нічого тут на тій лопаті нема такого феєричного. Чуть-чуть вон вигнута бляха, отак, що подивитися, чуть-чуть. Вона вже і туди вигнута, бачите, як от горнув колись щебінь так повигинало. І тут вон уголок один. І тут ще знизу, якщо так подивитися, отакий шматок полоси грубшої, вона десь там міліметрів 8. Та й вся лопата. Добре, сідаю і пробуємо зараз розгортати.
Бук, не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся. Все буде добре, не хвилюйся. Не хвилюйся, він вигортає сніг, не бійся.
Я думаю, шановні глядачі, що цей сніг це навіть дуже і дуже добре. Колись старі люди казали, каже, то не сніг, сину, падає, то мільйони. А вже таке, як порозгортати дороги, чи там вигорнути з подвір'я, то найменше, я думаю, дурниця. Добре, що він і падає. Саме основне, щоб снігу не було нам десь в червню. А зараз це благодать, це навіть радість якась. Минула зима була така безсніжна, так воно і на душі якось так мутно було. А зараз вон відгортаю той сніг і ну, я отримую задоволення від такої роботи. Так що таке.
Єдине, що, друзі, в тій всій історії погано, що та лопата вчеплена взаді. І от якщо цілий день то отак нагорнутися, то мені здається, що шия би боліла добре. Ну, але вже. Може, не так багато вже й тої зими буде. Отак собі трохи повигортали, понагортали отам таких кучугур. Ні, ну снігу, друзі, щоб ви розуміли, цього року просто багато. От дивіться, тут взагалі вон такі кучугури. Але нічого, розгребемо. Так що, шановні глядачі, отаке то в нас вийшло відео. Так ми боремося зі снігом, такою лопатою ми розгрібаємося. Та так і живемо. А там ще трохи, шановні глядачі, і вже й до весни недалеко.
Так що якось так. Друзі, кому наше відео хоч чуть-чуть сподобалося, вподобаєчка. Підписуємося на канал. Я думаю, що до кінця цього місяця ще буде у нас досить цікавий реманент, який ви обов'язково побачите. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся. Пока.